Усім привіт! Ви на каналі Ліза Ткачук, і це великий влог про те, як я їду і збираюся в Лондон. Зараз ми будемо мені збирати речі в маршрутку і в Лондон, бо на маршрутці я спочатку їду в Польщу, а з Польщі я на літаку лечу в Лондон. Уривки відео з Лондона будуть в цьому відео, але трошки пізніше, тож дивитися його повністю до кінця обов'язково і бажаю вам приємного перегляду.
І так, нецікава зборка речей в маршрутку і Лондон. З одягу я беру з собою і теплі речі, і літні, бо погода там скаче і погода час від часу дуже змінюється, і треба обов'язково носити з собою якусь куртку. Але ви можете ходити і в куртці, і в ластах, вас ніхто не засудить, та на вас навіть ніхто не подивиться. Це там нормально.
Усім здрасте. Що це за звук? Усім здрасте. На сніданок у нас будуть пельмені, да, кіт?
Ми сіли в маршрутку. Зараз будемо чекати, поки підтягнуться інші люди, бо ми їдемо групою і відправимося у Польщу. Загалом я їла і спала. Ну що ще можна робити в маршрутці? Ну і ще ми зупинялися заправитися або десь покушать. Тут близько десяти вечора, я дуже сонна, всі кудись повиходили, ми стоїмо, але ми скоро вже досягнемо кордона. Зараз о пів на восьму і ми шукаємо наш готель у Кракові. Хаваю яблуко. Я хаваю яблуко.
Ну що я скажу? Ми зараз просто гуляємо по е, дворах. Ми йдемо кудись в кафе снідать.
Тут такі красиві вулички. От такий городочок. Це такий городочок. Це точно польська. Ого. Ай, так.
Ми нарешті знайшли кафе там, де можна поснідати. Це тут у мене два френч тоста. Це тут яблуко. Яке яблуко? Тут просто крем, соус і ягоди. Ну і сам тост. Ну і куди ж без базару з сувенірами в центрі. Виліт в Лондон у нас завтра, тож ми сидимо в кафешку, щось кушаємо і п'ємо чай.
Якщо вона місцева, то ми там замерзнемо. Я мамина красуня, я татова розумниця.
Ми вже збиралися йти в номер, але я побачила якусь тусу в центрі і, звісно ж, до неї приєдналася. Там просто два чувака робили якусь діч і цим нас смішили.
Кі-кі-кі-кі-кі. А зараз покажу, що я взагалі набрала за сьогодні. На ринку я купила отакого голубя. Ще я побачила такий магазин. Я купила отакий хрест, йо-моє, підвіска і два значка. Один отакий от з жабою, а другий маленький. Ось. Нам завтра вставати о другій ночі, на літак нам треба йти о третій і виліт о шостій.
Час четверта ранку. Я сиджу в аеропорту і хаваю виходить, треба ще чекати дві години до виліту.
Це нам гранулу.
Я не пам'ятаю, що робила ці дві години, але ось уже наш виліт. Іван Валентинович, ви географік, скажіть, де я? Це моя перша фотка в Лондоні. Точніше, ми не в Лондоні, ми в іншій частині Британії. А зараз ми їдемо в школу, де ми будемо жити. Ми жили не в готелі, а в школі, де ми ще вчили англійську. Ми на місці, нарешті. Ми сюди їхали дві доби і будемо тут ще сім. Ми пішли на обід і заодно ознайомитись з Лондоном. Ми знайшли ресторан там, де можна похавати. Потім ми на метро поїхали до фонтана, з якого ми там підбирали монеточки. А потім ми зайшли в картинну галерею, в якій за п'ять хвилин до закриття ми заблукали. Усі. Це я просто намагалася передати свої емоції. Щось занадто багато на перший день, але ми пішли в замок до короля, чи хто там зараз живе. Територія просто величезна, там ще великий крутий парк з озером. Це маленькі утята за мамою качкою йдуть. І ще ми пройшли повз Біг Бен і поїхали назад у школу. Перший день в Лондоні. Ну, погнали. От такий у мене був сніданок, а потім після нього у мене три уроки англійської. Але не переживайте, ці уроки англійської вони веселі, ось як можете бачити. Потім у нас ланч або обід, а після нього ми їдемо на метро на різні екскурсії в різні місця.
Ой! Окей, ідемо на Біг Бен!
Що я так дивуюсь, перший раз на метро чи що? Зараз ми на Вікторія Стріт або на станції Вікторія, а потім ми вже їдемо на Біг Бен. Ось він, Біг Беніщ! Але так як в Лондоні є не тільки Біг Бен, там Лондон Ай і оці автобуси, тож далі будуть локації іще цікавіші.
Наприклад, ось магазин солодощів, там, де можна ще собі замовити морозиво або полуницю в шоколаді. Ми ще заїхали в магазин Лего і ем енд емс, але потім ми якимось чином опинилися у китайському районі, я навіть не знаю як. От такі симпатичні пельмені я кушала в тому міні-Китаї. Ми повернулися в школу, граємо в якийсь твістер, і отакий день уже підходить до кінця. Добрий другий день. У мене знову сніданок, знову уроки, на якому ми тут кушаємо нутеллу. Ми сьогодні робили отакий костюм Годзіли. Після ланчу ми поїхали в музей динозаврів, та ще кажуть, що на цьому місці знімався Гаррі Поттер.
Андрей, тут Гарри Поттера момент снимали.
Потім ми попали на район, схожий на дубайський, ми там погуляли, покушали, і ще я купила собі такий японський десерт. Починаємо третій день в Лондоні. Ось мій сніданок. Мій обедік і, звісно ж, екскурсія. А куди ми сьогодні відправились? На отакий зелений базар. Тут можна пробувати різні сири, морозиво, там фрукти, ягоди, оце таке. І ще одна полуниця в шоколаді, і потім ми стали просто гуляти по Лондону. Ми залізли на дах з найкращим краєвидом у Лондоні, і після нього ми відправилися у торгівельний центр. Там я купила цю зелену сумку, білі штани, в яких я зараз, і ще одні сірі. Четвертий день. Знову сніданок, знову три урока. Сьогодні у нас незвичайна екскурсія, бо ми їдемо не на метро, а ми їдемо на отакій лодочці. Не їдемо, а пливемо. А ще, окрім звичайного метро, тут є метро без водія. Я так і не дізналася, як воно їде само і як воно вообще зупиняється. Також, щоб не малювати на огризку, я собі купила от такий блокнот, а ще нормальний пенал. Ну, а раз ми покаталися на такому метро, чом би і не покататися на автобусі двоповерховому. Я в інших районах Лондона бачила навіть сині і зелені, здається, автобуси такі. Черговий день в Лондоні. Це наші останні уроки, і на честь цього нам втайні від батьків роздавали отакі пончики. Потім я нормально пообідала, і після обіду нас уже відвезли на Underground.
Там був отакий шоколадний магазин, я собі купила дубайську шоколадку, і потім ми поїхали в Неверський район, там, де я, окрім цієї полуниці, нічого не купила. Що це таке? От такий я ще скушала фонданчик, і після цього ввечері ми просто гуляли по Лондону. А тепер ми їдемо в сусіднє місто Оксфорд. Це таке студентське місто, там дуже багато шкіл, університетів, все таке. Туди ми їхали потягом, на який ми ледь не запізнились. Там був італійський ресторан, в якому я купила цю гостру, але дуже смачну пасту. А ще я собі купила книжку на англійській мові, це кримінал, це детектив, вбивство, ну мені таке подобається. До Євробачення залишилося дві години, я дуже переживала, що не встигну, бо нам ще цілу годину їхати і ще туди-сюди, але я встигла, слава Богу. І ще ми купили кавун і малину, які моментально з'їли. А це я переживаю тисячі емоцій під чотири години Євробачення. Напишіть в коментарях, хто ваш фаворит цього року. Ми дожили останній день в Лондоні. Я бігом побігла лякати нових учнів з Мексики, вони, до речі, на мене не звертали уваги. І ще ми поїхали на Лондон Ай, колесо огляду. Ну це єдиний нормальний фоток, ой. Ми прийшли в той самий ресторан, що ми були на перший день, тільки я заказала собі сирничків. Тобто ми їдемо в аеропорт і будемо летіти назад в Польщу, а потім їхати назад в Україну. Так швидко летить час, ми вже в Польщі снідаємо. Прощавай, Лондон, прощавай, Польща, ви мене ще побачите. Зараз п'ята ранку, ми майже приїхали додому. А це я вже вдома. І на наступний день я, звісно ж, пішла в школу. Боже, як добре, що зараз літо. Хто додивився до кінця, тот стане мільярдером через п'ять років. Дякую за перегляд. Ну поставте лайк, я ж старалась.